Якщо ви обрали перший варіант, то для вас прогноз на тиждень вісім кубків і підказка Королева кубків. Вісім кубків говорить про те, що ваш тиждень пройде доволі емоційно, пов'язаний з вашим внутрішнім станом, почуттями, з емоціями і з бажанням щось змінити, з бажанням щось покинути і піти в краще. Ви будете в пошуках кращого, захочеться від чогось піти, скоріш за все, тому що те, що у вас є, наразі не буде вас задовольняти. Тому у вас такий тиждень доволі емоційний, і ви нарешті рішитеся на те, щоб щось змінити. І робіть це, якщо вам некомфортно, робіть. Навіть не сумнівайтеся, тому що це завжди рух в краще. І, скоріш за все, ви вирішите піти від людини, яка вас не радує, або покинути якусь справу, яка вас не наповнює. І цього тижня ви поринете в пошук відповідей всередині себе. І будете, захочете їх знайти, захочете щось змінити на краще. Тому що це, ця карта внутрішніх змін, і цілком можливо те, що з вами буде відбуватися, то можна описати це як зміну ваших почуттів. Тому що те, що раніше було важливо для вас, то вже не буде представляти таку, таку колишню цінність і, і не буде викликати колишнього інтересу. Але карта говорить, що ви готові будете покінчити з минулим і змінити ситуацію, і ви будете змінювати ситуацію, яка перестала вас влаштовувати, і підете в краще, підете в розвиток. І підказка для вас тут Королева Кубків говорить про те, що дуже гармонійно підказує, що вам головне звертати увагу на свої емоції, на свої внутрішні почуття, на власні бажання. Тут вам дуже актуально буде звернутися до психолога чи до спеціаліста схожої професії, нумерологи, астрологи, тарологи, ті, які працюють із внутрішнім світом людини і які спеціалісти, які зможуть дати вам пораду, підказку, направити вас, допомогти легше пройти ось цей шлях, легше підсвітити вам, підтримати, знаєте, бо тому що по вісім чаш це трішки такий Період трішки складний, тому що це як зміни, а зміни вони завжди <laughs> даються нелегко, і тут ви можете звернутися до людини, яка може вам допомогти пройти ці зміни. Тому карта рекомендує тут, тут звернутися до спеціаліста в всіх сферах. І саме головне, будьте уважні до власних емоцій, прислухайтесь до почуттів своїх, проявляйте любов до себе максимально цього тижня і до оточуючих вас людей. Проявляйте турботу, піклування. І тут, скоріше за все, про себе. Більше акцентуйте увагу на власні почуття. І займайтеся тим, що любите, приділіть увагу творчості і тому, що вас наповнює, це вам допоможе справитись з цим періодом. Те, що ви вирішили для себе змінити, я думаю по цих картах, що це абсолютно правильне рішення ви приймете, і це дасть для вас такий внутрішній спокій і емоційну таку насолоду, і цим ви покажете любов до себе. Тому я вам бажаю в цьому успіхів. Любіть себе і проявляйте любов для всіх. Що ж, хто обрав другий варіант, для вас прогноз на тиждень Королева жезлів і підказка Старший аркан Маг. Королева жезлів говорить про те, що ваш тиждень буде доволі активний, і ви будете проявлятися як активна, впевнена в собі особистість. Ви знатимете, що ви хочете від цього життя і взагалі, яких результатів ви хочете досягнути, і все буде у ваших руках. Ви будете в центрі уваги, будете проявлятися, будете випромінювати свою внутрішню силу, свій внутрішній вогонь. Будете такі сексуальні, харизматичні, впевнені в собі, незалежні. Будь-яка справа, за яку ви візьметесь цього тижня, буде абсолютно успішною. Ви досягнете бажаних результатів, якщо ви тільки цього захочете. Усе в вашому житті буде під контролем. Максимально успішний тиждень, який прогнозує дуже гарні події. Усе буде так, як, як ви того захочете. І в цьому вам допоможе ваша впевненість, віра в себе і ваша така, така сильна інтуїція. Так що прислухайтесь цього тижня до власної інтуїції, і вона вас не підведе. Також ця карта говорить, що на ваші події цього тижня будуть впливати, буде впливати якась активна особа. Скоріше за все, це особа по знаку зодіаку Лев, Овен або Стрілець. Ну, це може бути або близька подруга, або, або родичка.
В будь-якому випадку цей тиждень для вас активний, тому дійте сміливо, все у ваших руках, все під вашим контролем буде. І проявляйте свою впевненість, свою харизматичність. У вас енергії вистачає для цього. І як підказка від, стар... від старшого аркану Маг, то не бійтесь проявлятися, відкидайте усі страхи, тому що ви господар чи господиня власного життя. Ви можете все. Все у ваших руках, все є у вас для того, щоб отримати бажаних результатів. Тому не бійтеся, тому що цей тиждень для вас якраз дуже підходить для того, щоб зайнятися тими планами, які ви відкладали. І якраз для активних дій підходить цей тиждень. Тому без сумнівів беріть все в свої руки і все у вас вийде. Вірте в себе. Саме головне, вірте в себе і пам'ятайте, що ви господар свого життя. Тому проявляйте ініціативу, твердість свого характеру, вірте в себе, і усе у вас цього тижня вийде. По цих картах ваші результати будуть максимально успішними. Так, хто обрав третій варіант, для вас прогноз на тиждень. Старший аркан Ієрофант і підказка старший аркан Сила. Дуже значимий для вас цей тиждень буде, тому що випали два старших аркана. Старший аркан Ієрофант говорить як прогноз, що цей тиждень, скоріш за все, принесе вам духовні уроки. І також ви будете багато часу приділяти навчанню або отриманню якогось нового досвіду. І, скоріше за все, ви знайдете для себе вашого духовного учителя, духовного наставника, який буде вам дуже підходити як особистість і дасть вам багато, багато корисної інформації, нових знань, нового досвіду, що вам дуже-дуже буде корисно. Тому, скоріш за все, ви звернетеся до людини, яка може дати вам пораду в питаннях, які вас турбують. І також у вас, можливо, будуть події на цьому тижні пов'язані із традиціями, з обрядами, з церемонією, можливо, буде одруження чи заміжжя. І, ну, скоріш за все, тут отримання нового досвіду і багато часу на навчання. Або в загальному все, що буде відбуватись на цьому тижні, для вас буде як духовним уроком. Тому тут карта Сила, як підказка для вас, дуже влучна, говорить про те, що вам потрібно набратися терпіння і І ви повинні знати, що ви справитесь з будь-якою ситуацією, з будь-яким духовним уроком, тому що у вас достатньо на це сили, вам головне діяти акуратно, дипломатично, проявляйте таку м'яку наполегливість в питаннях чи в ситуаціях. Займайтеся духовними практиками, щоб угомонити своїх внутрішніх звірів. І протипоказана агресія з вашої сторони цього тижня і взагалі. <laughs> Тому будьте стримані і набирайтесь розуміння. Тому цей тиждень дасть вам гарні уроки, і ви їх зможете пройти гідно, тому що у вас достатньо для цього сили. Головне, проявляйте таку м'якість і контролюйте своїх внутрішніх звірів. Дякую за вашу увагу. Гарного вам тижня!